Доброго дня! До вашої уваги а, фінальний відбір для третьої категорії учасників військовослужбовців з пораненнями на відкритий кубок командувача з функціонального багатоборства, а саме кросфіту, де потрібно буде за шість хвилин зробити максимальну кількість рухів. В це завдання входить три вправи: взяття гантелі, підняття гантелі над головою і кілокалорії на скієргу. Руслан продемонструє. Вага для чоловіків десять кілограмів, для жінок вісім. Піднімаємо з положення сидячи, піднімаємо із прямої руки на плече десять разів. Потім в довільній кількості повторень можна п'ять п'ять, чотири чотири, з плеча над головою піднімаємо десять повторів. Да. Також можна міняти руку, да, і зробити на другу взяття і е, поштовх. Да, десять десять, і після цього ми переходимо до о, скієргів на концепті десять калорій. Виконуйте в, свої, в своєму темпі, в своїй послідовності. Чекаємо ваші результати на нашому сайті. До зустрічі!